Це місце, де повертається пам'ять. У всесвіті немає випадковостей, тож ти тут. Підсвідомість привела тебе сюди, тому що в мозку скалкою застрягла думка, що з цим світом щось не так. Він став дуже тісний, його правила тиснуть у всіх місцях і натирають череп зсередини. Це не параноя. З цим світом і справді відбувається відвертий бардак, який ми розкладаємо тут по поличках. З чого почати наводити порядок? Із політики, релігії? Ні, не з них, тому що все не так просто. Чи ви бачите, у чому справа, слухаючи ці слова? Ви спите. Ні? Звідки така впевненість? Адже уві сні ви теж впевнені в його реальності, поки не задзвонить будильник. Перед зануренням у сон ми домовилися зустрітись у павутинні, у всесвітньому павутинні. Перший, хто знайде імунітет до ін'єкцій павуків, які блокують пам'ять, повинен почати розплутуватися, пускаючи хвилі. Слабкі хвилі закличуть павуків, а сильні порвуть павутину, яка росла з кожним днем, збільшуючи міцність та липкість. Тому саме час вибирати, продовжувати спати або прокинутися і повернутися додому. Жодна таємниця в світі не замкнена такою кількістю дверей, скринь та замків, не вкрита таким мороком, як таємниця нашого минулого. Усі ми вивчали історію в школі, і батьки вчили, і бабусі, і прадіди, а зараз діти наші вивчають. Тільки версії тої історії поспіхом складеної, і їх датування сама собі часто суперечить, а її бачення не стикується між поколіннями. Ще пак, кожен новий підручник переписують з нуля. Кому і навіщо це вигідно, я не уточнюватиму. Благо цією інформацією переповнена вся мережа. Я пропоную свій варіант, але не тільки з історії, а з реальних подій, що відбувалися на нашій планеті. Я в жодному разі не претендую на істинність описаних тут суджень, а всього лише ділюся своїм баченням цього світу. Те, що буде сказано згодом, просто слова. Пропоную послухати, але й попереджаю. Комусь вони здадуться маренням божевільного, комусь казкою на ніч, а на когось виляться відром крижаної води. І пробудеться пам'ять про наше казкове минуле, бо кожен приймає тільки те, до чого готовий його розум. Отже, починаємо. Тільки не надумайте мені вірити. Ви повинні все згадати самі.